Вчитись ніколи не пізно, і це вже не просто вислів, а мотивація до дії. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про освіту дорослих. І якщо за нього проголосують у другому читанні і підпише президент, українці зможуть вчитися безперервно протягом усього життя. Здобувати нові спеціальності і перекваліфіковуватися будуть створені центри освіти для дорослих та цифрового освітнього портфоліо. І докладніше про це ми зараз будемо наживо говорити з нашим гостем. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане міністре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, одразу про освіту дорослих давайте поговоримо. Це законодавче врегулювання було однією з умов Євросоюзу. От поясніть, чому питання є настільки важливим саме для Європи.
Дуже дякую вам за запитання, дуже дякую вам за, ну, по-перше, за е, увагу до сфери освіти, оскільки сфера освіти – це про майбутнє, про життя, про розвиток держави, країни, компетентностей, навичок, е, про позитив е, і про те, що країна має відбутися, відбулося і має відбутися. Хочу дійсно сказати, що закон про освіту дорослих – це був урядовий законопроект, який готували фахівці Міністерства освіти і науки разом з командою нашої ер ес ті. Ми його подавали на розгляд комітету. Дуже дякую депутатам, які підтримали цей законопроект. І в цьому контексті дійсно він йшов в пакеті як євроінтеграційний, оскільки, ну, в принципі, сьогодні в світі багато таких організацій, ну, скажімо так, конкретно ЮНЕСКО, беруть участь у різного роду проєктах і дослідженнях цієї проблематики, оскільки на сьогодні в голову кута кожної людини ставиться розвиток власних національних систем освіти впродовж життя. Для країн Європейського Союзу важливість цього питання полягає в тому, що в першу чергу має бути чітко визначення питання демографії, наповненості ринку праці високоякісними фахівцями і спроможність до економічної конкуренції країн Європейського Союзу, взагалі європейського ринку з усіма іншими світовими економічними гравцями. Три основні напрямки сфери освіти дорослих, які є в Європейському Союзі, які були орієнтирами для нас при підготовці цього закону, це формування базових освітніх навичок у дорослих, включно з навичками, з навичками самовдосконалення і можливості продовжитись навчання. Це формування і вдосконалення професійних навичок і формування громадянських навичок у найбільш широкому сенсі розуміння цього. Саме це і було реалізовано в базовому контексті цього законопроекту, який прийнятий в першому читанні, урядового законопроекту про освіту дорослих. Дуже дякую.
А для кого, в першу чергу, він має бути корисним?
На кого спрямований закон? Перш за все, в голову кута поставлена людина. Саме головне. Ми взяли за основу ті о, взагалі наративи, які використовував один з кращих міністрів освіти України Василь Григорович Кремень, його ідеологію і теорію людиноцентризму. І саме в центру законопроекту ми поклали людину. І е, норми закону розглядають саме людину в трьох таких іпостасях: людина-громадянин, людина-працівник і людина-особистість. І на наш погляд, саме в цьому контексті ми максимально зробили для того, щоб освітньою активністю охопити все населення незалежно від віку. Дуже дякую вам.
Чому спитала? Тому що ми ж живемо в умовах війни, і от нині переселенці, військовослужбовці, які отримали поранення і в них немає кінцівок. Як для них, чи є якісь особливі умови і чи скористаються вони в першу чергу цим законом?
Ви знаєте, ви абсолютно праві, дуже слушне запитання, я дуже дякую вам за нього, оскільки, оскільки саме в законі про освіту дорослих ми внормовували питання і коли людей, які військовослужбовці, які мають бути звільнені в з лав Збройних сил, і саме в цьому контексті ми чітко відпрацювали з Міністерством ветеранів, з профільним комітетом Верховної Ради, саме працевлаштування, спроможність здобувати освіту для е, людей, які звільнились з, з, з лав Збройних сил, саме для людей з особливими освітніми потребами. І на сьогодні ми чітко працюючи з Конфедерацією роботодавців, підписавши вчора меморандум, ми сьогодні реалізуємо з Міжнародною організацією праці великий проєкт, який стосується саме працевлаштування людей з особливими освітніми потребами. Це така досить щепетільна для держави сфера, і ми в цьому контексті, як Міністерство освіти, разом з Конфедерацією роботодавців саме в цьому контексті і діємо. Ми сьогодні розглядаємо в цьому контексті і осіб з інвалідністю внаслідок війни, і інші особливі освітні потреби, освіти особи, які визнані учасником бойових дій, і, зокрема, з, з тих з них, які сьогодні ще проходять військову службу, особи, які визнані учасниками бойових дій і мають вступ, мають право на вступ до закладів вищої освіти і до безоплатного здобуття вищої освіти. Ми на сьогодні за допомогою депутатів прийняли законопроект, який закон, який дозволяє внести зміни до закону про освіту, який дозволяв отримувати професійно-технічну освіту вдруге вже безкоштовно, раніше цієї норми не було. <clears throat> Дякую вам.
І цифрове е, портфоліо. От розкажіть нам докладніше, а що це, що воно собою представлятиме і для чого?
Ви знаєте, цифрове портфоліо сьогодні взагалі цифровізація змінила світ, і оскільки з нашими партнерами, з Міністерством цифрової трансформації, ми дуже активно запроваджуємо цілу низку цифрових ініціатив, і в цьому, в цьому взагалі контексті держава Україна є сьогодні лідером серед всього світу. І ми сьогодні, співпрацюючи з Міністерством цифрової трансформації, ну, перш за все, ставимо в голову кута так званий цифровий освітній паспорт для дитини. Оскільки, оскільки і ковід, і е, війна на сьогодні е, для деяких категорій, деяких територій, деяких категорій унеможливлює навчання в традиційному очному форматі, ми е, дуже багато саме цифрові навички, саме цифрові інструменти в цифровому портфоліо Міністерства освіти і науки відіграють ключову роль сьогодні для збереження доступності до освіти всіх категорій наших громадян, всіх категорій дітей, незалежно від це дошкільна освіта, шкільна, навіть позашкільна, це і студенти, і профтехосвіта. І в цьому контексті в нас на сьогодні, ну, наприклад, одним з елементів цифрового портфоліо є так звана наша всеукраїнська школа онлайн, в якій на сьогодні більше ніж півмільйона користувачів з ста тридцяти чотирьох країн світу, а війна трошки розкидала наших учнів, і, але на сьогодні ми маємо цифровий інструмент, який дозволяє певним чином дітям мати доступ до освітнього процесу незалежно від місця перебування. У нас є на сьогодні навіть цифровий вступ, який запроваджений був у дві тисячі двадцять другому році, і у нас сто вісімдесят тисяч осіб, а в тому числі двадцять тисяч наших випускників з-за кордону змогли за використанням цифрових технологій вступити до закладів вищої освіти України. В нас на сьогодні відкриті можливості доступу до світових джерел інформації і набуття навичок і певних скілів, це так звана курсерія едокс. У нас більше ніж сорок тисяч студентів зареєстровано за допомогою цього цифрового контенту на здобуття додаткових освітніх навичок. Окрім того, ми сьогодні маємо на платформі Всеукраїнської школи онлайн інструменти діагностичної, діагностичного тестування з математики української мови для того, щоб оцінити наявні освітні розриви, які приніс ковід, а тепер ще війна. І саме цей інструмент доступний для учнів п'ятих, сьомих і дев'ятих класів, і ми постійно будемо розширювати цей проєкт. Окрім того, в цифровий контент входить не тільки софтвер, а ще і е, програмне забезпечення, апаратне забезпечення, так звані цифрові девайси. Ми сьогодні в, в співпраці з компанією Google вже отримали більше ніж п'ятдесят тисяч хромбуків. З Hewlett Packard та організацією ЮНІСЕФ нам вдалося назбирати більше ніж сто тисяч ноутбуків для вчителів, які сьогодні є інструментом, е, який дає можливість вчителю мати доступ абсолютно до, до всіх, до, достукатись до всіх своїх дітей і демонструвати якість освітнього процесу. Ми продовжуємо працювати.
Пане міністре, от давайте ще встигнемо з вами поговорити про дітей, а саме щодо вищої освіти для молодшого покоління. Чи зміниться цього року порядок вступу до вишів?
Ви знаєте, я би хотів би попросити вас трошки відкласти це питання до п'ятниці, оскільки у нас разом з профільним комітетом буде широкий брифінг на дев'ять годин ранку, там, де ми більш детально, я з головою комітету, з депутатами, з головою підкомітету будемо чітко презентувати модель вступу дві тисячі двадцять третій, яка, як на нас, найбільш об'єктивно буде давати можливість вступу до закладів вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році. Просто прошу з розумінням до цього поставитись, адже ми спільно напрацьовували цей контент, базово його надало Міністерство освіти і науки як проєкт. До цього були різні дискусії, дискусії від депутатів, від експертів, але ми в понеділок дійшли вже цільової згоди стосовно базової моделі і будемо презентувати її спільно з комітетом, оскільки це наша спільна робота, наша спільна співпраця. Дуже дякую вам.
Тобто, я так розумію, що ми вже з вами домовилися про включення в прямий ефір. Правильно? І ще до того ж поговоримо і...
Після брифінгу, після брифінгу я з задоволенням відповім більш детально, де, де, більше детально розповім стосовно вступу, стосовно можливостей, стосовно перспектив і все інше. Але прошу до брифінгу просто трошки відкласти це запитання. Дуже дякую вам.
Добре, тоді чекатимемо на нову зустріч і дякую за ваші відповіді. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.